Доброго дня! Продовжуємо працювати. Сьогодні у нас з вами урок математики. І ми починаємо з нього. Отже, наша тема уроку – числові рівності і нерівності, різницеве порівняння, многокутники та його елементи. Відкриваємо на сторінці 9 і починаємо з нашого усного обчислення. Порахуйте, будь ласка, і напишіть мені в коментарях, якою буде відповідь. Відкриваємо наші зошити, записуємо 8, 4 клітинки, відступаємо, в 10 пишемо 8 вересня, класна робота, каліграфічні хвилинки. І починаємо далі. Одразу пишемо в 10 клітинці вирази. Вирази 28 на сторінці 9. Нагадую, у нас не просто вирази, а кругові вирази. Тобто відповідь першого є початком наступного виразу. Тому не поспішаємо. Отже, перший вираз 24 відняти 8 і дорівнює 16. Дивимось, наступний вираз на 16 має починатись. 16 додати 15 і буде дорівнювати 31. 31. Відняти 12. Рахуємо і буде 19. 19 додати 33 і буде дорівнювати одинички 2 буде, і тут буде 5. 52. І так, рахуємо, скільки у нас виразів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, тепер пишемо в другий стовпчик. Раз, два, три, 4, 5 і крапочка. І починаємо з 52. 52 відняти 24 і буде дорівнювати 28. Наступний у нас буде 28. Додати 25. І буде 53. 53 відняти 36 буде 17. І останній вираз 17 додати 7 буде дорівнювати 24. 24 закінчились, 24 почали. Ось таким чином ми з вами розв'язали кругові вирази. Працюємо далі і маємо завдання на порівняння. Отже, в 10 клітинці пишемо «порівняй».
29 на сторінці 9. Записуємо перший стовпчик. 17 додати 14, пропускаємо клітинку, 17 додати 26. 63 відняти 24, клітинку пропустили, 63 відняти 44. 72 відняти 24, клітинку пропустили, 72 додати 24. Отже, беремо в руки простий олівець. Для того, щоб порівняти, нам потрібно визначити результати наших виразів. Бачимо, що тут у нас буде 17 додати 14 – 31. А це буде зліва, а справа у нас виходить 43. Ставимо знак менше. 63 відняти 24. 9 і 39. А тут у нас виходить 19. Ставимо знак більше. 8, 48. А тут ми розуміємо, що буде 96. І ставимо знак менше. Пишемо другий стовпчик. Я відкладу олівець з рук. 85 відняти 38. Порожня клітинка. 65 відняти 38. 27 додати 36. Порожня клітинка. 37 додати 36. 41 відняти 23, порожня клітинка, 42 відняти 23. Рахуємо. 85 відняти 38. Від 5 8 не можемо, беремо десяток, 17 виходить, буде, ой, 15 мінус 8 буде 7. І було 8, 1 забрали 7, 4 мінус 3 буде 1. Вибачайте, не так. 7 мінус 3 буде 4. Ось так. Щось голова трошки путається. 15, 8 буде 7 і 5 мінус 3 буде 2. Десятки, одиниці до одиниць, десятки до десятків. 3, 5, 63. А тут буде 73. 8. Було так, 4, 1 забрали 3, 18. А тут у нас буде 19, оскільки на 1 більше. І в першому ставимо знак більше, в другому знак менше, в третьому знак менше. Ось таким чином ми з вами порівняли. Виконуємо наступне завдання. Розв'язуємо задачу усно. Понад 1000 років тому монахи Кирило та Мефодій створили азбуку, в якій було 43 літери. У сучасній абетці 33 літери. Наскільки менше літер в сучасній абетці, ніж в абетці Кирила і Мефодія? Ми розуміємо, щоб дізнатись, наскільки одне число більше або менше іншого, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Тобто 43 відняти 33, і ми отримаємо 10. Тобто на 10 літер стало менше в нашій абетці, азбуці. Якщо ми візьмемо другу задачу, то <clears throat> у нас виходить таким чином. Мавпа живе 40 років, а верблюд 35. На скільки років мавпа живе довше, ніж верблюд? Знову таки, щоб дізнатись, наскільки одне число більше або менше іншого, треба від більшого числа відняти менше. Тобто 40 відняти 35 буде 5. На 5 років мавпа живе довше, ніж верблюд. А ми з вами записуємо далі задачу номер 31. Читаємо умову. У небі летіло 35 качок. 12 качок сіли відпочити на озеро, на якому плавало 27 качок. Наскільки більше стало качок на озері, ніж полетіло далі? Отже, було 35 качок. Сіли 12 качок і було вже там 27 качок. Стало невідомо. І полетіло теж невідомо. І нам треба ще дізнатись, наскільки більше. Розв'язання.
Отже, першою дією ми маємо дізнатися, скільки у нас качок полетіло далі. І таким чином 35 відняти 12 ми маємо 23 качки. Пишемо полетіло. Другою дією ми дізнаємося, скільки качок стало на озері, а їх було 27, і до них приєдналося ще ті самі 12. І стало їх 39 качок. Це стало на озері. А тепер третьою дією дізнаємось, наскільки більше стало, ніж полетіло. 39 відняти 23, і у нас виходить 16 качок. Відповідь. На 16 качок більше стало, кома, ніж полетіло далі. <clears throat> Наступним завданням пропоную вам згадати геометричні фігури. У нас тут є прямокутник, шестикутник, квадрат, п'ятикутник, паралелограм і трапеція. Всі ці фігури можна назвати многокутниками. Подивіться, будь ласка, уважно і знайдіть фігуру, у якої найбільша кількість сторін, кутів і вершин. Правильно, це шестикутник. А тепер нам потрібно об'єднати ці геометричні фігури в групи за певними ознаками. У нас є чотирикутники і є багатокутники. Це дві групи. Дякую. Наступне наше завдання – це самостійна робота номер 33. А ми переходимо до нашого друкованого зошита.
Відкриваємо сторінку 5 і починаємо працювати. Нам потрібно дібрати цифри так, щоб нерівності стали істинними. Тобто знак більше має зберегтись, значить ставимо трієчку. А тут має зберегтись знак менше, значить тут ставимо дев'ятку, наприклад. Бо 38 буде менше, ніж 39. Тут будемо дев'ятку ставити теж, <clears throat> бо 85 буде менше, ніж 90. А тут має бути більше, можемо поставити і шістку. 61 буде більше, ніж 51. Наступне, для обчислень, для порівняння треба в першу чергу обчислити. Але нам пропонують зробити це без обчислень. Тобто, звертаємо увагу 21, 21, плюс 19 тут зліва, а справа плюс 29. Ми розуміємо, що справа буде більше, оскільки тут вже один із доданків на десяток більше. Значить, ставимо знак менше. <clears throat> Дивлячись на наступний вираз, ми бачимо, що він однаковий. Далі, враховуючи, що тут на десяток більше, знову-таки зменшуване, значить буде більша відповідь. Якщо подивимось тут, то дія додавання буде більшою, ніж дія віднімання. Поєднуємо. <clears throat> Пряма задача і обернена. Ставимо знак, наприклад, наскільки більше. Якщо ми говоримо в першому, на скільки метрів, наприклад, вище жираф, ніж страус. Тобто 6 відняти 2 дорівнює 4 в дужках метри. На 4 метри більше. Якщо ми говоримо про валізу, кажемо, наскільки важче, тобто теж наскільки більше. 27 відняти 15 і буде дорівнювати 12 в дужках кілограмів, і будемо писати на 12 кілограмів теж важче. Якщо ми говоримо про <clears throat> обернену задачу, то будемо використовувати знак менше, наскільки менше. І у нас виходить те саме 6 відняти 2 дорівнює 4 в дужках метри. На 4 метри, але тепер менше. А тут буде 27 відняти 15 дорівнює 12 в дужках кілограмів і буде на 12 кілограмів менше. З таким чином ми з вами зробили задачі. Перегортаємо, і у нас лишається одне єдине завдання. Вам потрібно виконати його уже буде самостійно. Розмалювати чотирикутники жовтим кольором, а решту многокутників зеленим.
І записати, скільки сторін, кутів і вершин має кожна з фігур. Дякую за увагу!